Два приятелі скаржаться на життя. Один каже: ми коли з дружиною сваримося, то вона мене не годує, і я залишаюся голодним. Другий відповідає: а в мене дружина мудра жінка. Навіть якщо ми з нею посварилися і не розмовляємо, мене завжди чекає вдома після роботи смачна вечеря. Борщ, пельмені, компот. Щоправда, все в одній тарілці. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік прийшов до психолога. На що скаржитеся? Та ось дружина каже, що я патологічно нерішучий. А самі ви як думаєте? Ну, якби і так, і ні. Допоможи мені сидіти на дієті, попросила дружина чоловіка, сподіваючись на те, що вони разом правильно харчуватимуться і морально підтримуватимуть одне одного. Звичайно, усе для тебе, кохана, відповів чоловік і сам один зжер всю їжу в холодильнику. На військово-лікарській комісії лікар каже одному із призовників: «Прочитайте, що написано в таблиці там попереду». В якій таблиці? Я не бачу жодної таблиці. От і чудово! Там дійсно немає таблиці. Придатний. Даїшник зупиняє порушника за перевищення швидкості. Перевірив його права, страховку і виписав хлопцеві штраф. Ну, хлопчина весь такий засмучений, запитує в поліцейського: «Товаришу лейтенанте, ви не заперечуєте, якщо я вас дещо запитаю?» «Питайте. Ось подивіться на ці машини, які повз нас проїжджають, адже щонайменше сімдесят п'ять відсотків із них перевищують швидкість. А ви зупинили саме мене. Чому? Ви коли-небудь були на риболовлі?» «Так. Ви всіх риб виловили?» Алло, це говорить лікар із поліклініки. Тут у нас накладочка вийшла. Степана Петровича можна? Він спить. Якщо прокинеться, скажіть, що лікар дзвонив. Е, чекайте, що значить «якщо»?